Анонсував, тепер детальний відеоогляд про цей ексклюзив, який ми сьогодні привезли із Нідерландів. Розмитнили, зробили сертифікат, автомобіль готовий до першої реєстрації. Компанія Green Way Auto. Ось наш автосалон, дуже-дуже багато Volvo. Великий вибір. Ми спеціалізуємось по даному бренду. Рядом сервісний центр МВС МРЕО, допомагаємо зареєструвати швидко. Ну і що ж це ми привезли? Стильний, дуже-дуже красивий автомобіль і якісний автомобіль. Економний і недорогий в обслуговуванні. Це Volvo C30, зроблений на базі Volvo V50, S40. Але зараз пройдусь, покажу вам і розкажу, в чому ж різниця, крім кузова цього екземпляра, цієї красотки, купешки. Гляньте, як виглядає ця машинка. В топовій комплектації, R-дизайн з обвісами. Дуже-дуже класний автомобіль. Якісний, якісні матеріали. І приємно їздити на такому автомобілі. Якщо порівнювати, наприклад, з іншими купешками, особливо там з японцями, то на цій набагато приємніше і комфортніше їздити. D2, 1,6 дизель, новіший рестайлінговий двигун, 115 кінських сил, 115, 114, як пише. Доволі непогано їде, як для такої машини. Ще й шестиступка механіка для поціновувачів. Зато дуже-дуже економно. 3,5 траса, 4 змішаний цикл і 4,5 місто. Ну, звичайно, якщо користуватись системою старт-стоп. А вона тут є.
Ну, в першу чергу цей автомобіль для стилю, для такого індивідуального способу життя, для краси і щоб очі радував. На такій машинці приїхати студенту до свого університету і поставити, ну всі будуть звертати увагу, повірте. І при тому це дуже бюджетний по обслуговуванню автомобіль. Люк є, біксенон, омивачі фар, леди денні ходові вогні. Ну і по кузову гляньте. Гляньте, бампера без піскоструя, капот, зазори. Гляньте, яке зовні лакофарбове покриття. Збережений, збережений стан. Гляньте, які пороги. Це пластик, заходить під дніще, теж піскоструя, корозії не боїться. Але ж гляньте, він так зроблений, таке дизайнерське рішення, як ніби як обвіси. Диски і резина 205 50 R17. Ззаді стан бампера, гляньте. Теж обвіси і стан. Заведена, працює, пару диму немає, вихлопна, гляньте, сухенька, чистенька. Прекрасний стан. Як на мене, просто збережений стан. Дзеркала серебристого кольору, тому що R-DESIGN. І тепер гляньте, дивіться, автомобіль 2012 року випуску, модельний ряд 13 і 13 рік — це останній рік в цьому кузові, ну, в принципі, це 30, да? Як виглядає по дизайну. І гляньте ось, наприклад, Golf GTI 2020 року, Golf 7-го покоління.
Чим по дизайну зовні Volvo C30 хуже, ніж Golf? Як на мене, набагато все цікавіше і оригінальніше. Ну, хоча краще порівнювати з Volkswagen Scirocco, більш коректніше було б. Ну, скажімо так, душа в цього автомобіля є. Тепер детально по лакофарбовому покриттю, по технічно, салон, комплектація і так далі. Як я вже говорив, R-DESIGN, стиль R-DESIGN, тому і руль такий подвійний, спортивний, і крісла комбіновані шкіряні з відштамповками тут R-DESIGN, і педалі вон такі металічні, і приборка синя, і накладки ці бронзові з полоскою, і консоль ця центральна так же само. Ну і в салоні всередині гляньте як. Зрозуміло, що тут місця небагато, але і воно і не потрібне, тому що автомобіль зовсім для інших цілей. Супер автомобіль на кожен день. Красиво, стильно, економічно, бюджетно. Підогріви сидінь, двохзонний клімат-контроль, пробіг 230 тисяч, оригінальний, можете перевіряти, монітор з навігацією, можливо, не зовсім актуально на сьогоднішній день, можете вивести туди камеру заднього виду. Магнітолу тут можна Android встановити, планшет такий, теж покажу рішення без проблем. І тоді буде зовсім все по-сучасному всередині салону. Комплексна система безпеки CIPS від бокового зіткнення. Ще й кузов, бачите, який зроблений. Ось стан, дивіться, порог, пластик, резинки. Збережений. Все працює. Клімат холодом дує, теплом, печка, все добре. Навіть ця заглушка є. Є AUX, USB, можна підключитися, теж є. Багажник. Ну, це дизайнерське рішення. Два чемодани сюди. Кому мало, десь якісь подорожі, ну, зверху можете багажник причепити. Я дуже бачу, часто у нас в Києві так їздять.
Ну, цей автомобіль не для перевезення багажу, а для подорожі, наприклад, вдвох. Ну, можливо, з малою дитиною. Це складується рівний пол, багато сюди чого влізе. Але ж тут як оригінально зроблено скло, якої товщини, спойлер. Ну, пороги, друзі, я не знаю, тут, мабуть, один хтось тільки їздив в цьому автомобілі, тому що тут ні царапин, ні потертостей, ніде нічого. Пасажирів точно не возили. Коврики оригінальні, бачите, зі штамповками C30. Два ключі. Тепер пройдусь товщиноміром, покажу лакофарбове покриття. Далі технічно розкажу. Допуски десь 130-140 мікрон. Капот алюмінієвий 106. Не фарбований. 126 не фарбовано. 115 не фарбовано. 130. 123 не фарбовано. 118 рідне все. 118, 149. Ну тут на цих переходах, на цих ізгибах тут завжди трошечки більше б'ється. 135, 112, завжди сюди напил іде. Не фарбовано. 117, 98 не фарбовано. 89, ну 90 не фарбовано. 99. Лобове скло в 16-му році мінялось. Видно, якийсь був скол, щось таке. Але оригінальне поставили. Ну, ще й на гарантії, мабуть, був автомобіль. А так все остальне скло рідне. Тут скло, тут бампер, тому тут нема чому, там корозії, в принципі, не може бути ніяк. 115, 130, 128, 123, 121, 121, 176, 199, 180, 186, 176. Ну, коротше кажучи, плюс 30, плюс 50 мікрон. Що це значить? Це значить, що якийсь перепил, якийсь перелак. Тому що коли двойний окрас, то було б десь 260, 270, 300. Але гляньте, зазори на місці, з кольору нічого не випадає. Тому нічого критичного. Подивимось тепер роботу двигуна. Ось робота двигуна. Знаменитий 1,6 дизельний двигун, простий, він встався на все, що можна. Peugeot, Citroën, Volvo, Ford і так далі, і так далі, і так далі. Ресурсний двигун, я бачив 400-450 тисяч і працював не хуже. Класно працює, є незначний звук. Машина тільки сьогодні приїхала, діагностували, не встигли поміняти. Ось тут натяжний ролик на ремінь, на той, що на генератор іде, шелестить, треба замінити. А так, все прекрасно, ніяких вібрацій, ніде нічого, чітко заводиться, чітко працює. 84 кВт, 115 кінських сил. Нічого не димить, не викидає. Турбіна Garrett надійна, 300-350 тисяч ходить. Топливний фільтр. Volvo оригінальний акумулятор AGM, тому що система старт-стоп, тому потрібен як зарядна станція, потужний акумулятор. Все просто достать обслужити. Наприклад, лампочку поміняти, штирьок витягнув, фара видвигається, замінив. Все дуже просто. Тому що на цьому автомобілі їздить, їздить і їздить. Так як це купешка, ні фаркопа ніякого немає, і автомобіль такого більш вихідного дня, грузи ніяких, пасажирів ніяких, ніхто нічого в ньому не возить, тому тут технічно він дуже класний і збережений в нього ресурс. А ще, так як це не роздутий двигун, механіка, то тут, звичайно, він не заїжджений, не втомлений і тому подібне.
Ну і, звичайно, той, хто такий автомобіль купує собі, то це людина повинна бути там педантом, ще й білого кольору, наприклад, яка дивиться за збереженням цього автомобіля. Акуратно. Свого особистого досвіду я на такому автомобілю їздив і не один день. Чим він, наприклад, відрізняється від S40 і V50, тому що він зроблений, в принципі, на одній і тій же платформі, одна і та же база, і салон практично однаковий. Цей автомобіль дуже класно тримає дорогу, дуже класно рулиться. Маневрений, компактний, легко паркуватися, такий на кожен день дуже-дуже цікавий автомобіль. Його не так розкачує, він більш збитіший, як для мене. Більш гостріше керування в ньому. Такі міні-спортивні налаштування в нього є. Тому дуже цікаво. Ну і, звичайно, ці двері. Вони великі, класна обзорність, легка посадка. Тут, ну, дуже класно, цікаво. Да, єдине, що коли на парковці, то це треба притримувати, бо можна відкрити там і зацепити сусідню машину. Але ж тут нічого не пошкоджено і ніхто нічого не цепляв, все акуратно. Ось такі мої характеристики і мої відчуття з особистого досвіду по даному екземпляру. Ну, звичайно, білий колір для цієї моделі дуже класно пасує. На цьому, друзі, закінчую перегляд по цій красотці. Автомобіль знаходиться в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Ось наш автосалон. Компанія Green Way Auto. Кожен тиждень нові поставки, особливо в Volvo. У нас завжди вони є всі моделі. Якщо комусь хочеться такий, наприклад, автомобіль, але він хоче більше спорту, більше драйву, та ще й хоче автомат, а ще щоб той автомат переключав і в ручному режимі, у нас є така машинка. Такого темно-серебристого кольору, спортивного кольору. Буде вона через декілька тижнів. Теж буде детальний відеоогляд. Ну, там зовсім інша ціна буде і зовсім інші характеристики. Там буде 2-літровий 5-циліндровий двигун. Ну, в общем, потужний. Той автомобіль більше заточений буде на драйв, а цей більше заточений на стиль, комфорт, економічність і бюджетність в обслуговуванні.
Ось такі мої висновки і характеристики даного екземпляра. На цьому закінчую перегляд і чекаю вас на тест-драйв. Приїжджайте. І анонсую, що у нас є послуга доставки автомобіля в регіони. Кому потрібно, хто не може приїхати, телефонуйте, розкажу умови, все зрозуміло індивідуально. Volvo C30, компанія Green Way Auto. До зустрічі!